Всім доброго часу доби. Сьогодні 23 березня. Погода дозволяє. Пройшла стратифікація маньчжурського персика. Ось ви бачите, покільчився вже. І ми починаємо висівати. Звичайно, не весь покільчений, це тільки частина, яку я взяв в руку, ця покільчена. Проходила стратифікація більше десь 2 місяців. Приблизно дуже важко витримати стратифікацію, тому що треба постійна температура десь приблизно плюс 2, плюс 4. І постійно треба контролювати, перемішувати. Вона була заложена з перикулітом. А тепер ми її відмили і ось такі відсотків 20, напевно, 25 відійшло. Тобто вона була неякісна, загнила, а остальних десь приблизно 70-75% хорошої, отакої проросшої. І ми будемо садити зараз кісточку. Садиться вона на глибину приблизно 3-4 см, на відстані 25-30 см. Ось так. Ми для свого саду садимо і, звичайно, будуть ще, будемо і на продаж робити, так що ви можете замовляти. Це на осінь 24-го року. Якщо Бог дасть, все хорошо буде, вони хорошо зійдуть і наберуть сили, і ми влітку вже маємо прищепляти. Хто хоче побільше, великий сад на маньчжурці, натуральні маньчжурці, а не підробці, можете замовляти, на які сорти, які вам сорти нащепити. І ми можемо домовитися, на осінь 24 будете мати прекрасні саджанці на маньчжурському персику. Ось так воно садиться. Потім це все закривається. І приблизно десь в квітні воно має прорости. Ну, проростало. От такої якості, звичайно, воно проросте. Але якщо дуже багато є непрокільчених і загнивших, то воно, звичайно, будуть випади. І я ще вам хочу показати Другий вид — це приморський. Теж дивіться, наскільки він гарний, і він, дивіться, наскільки менший від персика маньчжурського. На каналі є відео про приморський персик, як ми там багато говорили про нього. Це найзимостійкіший персик, який є. Він витримує до 40 градусів мінус. Він з приморського краю, там дуже суровий клімат. І ось такий. У мене є ділянка землі. І на цій ділянці землі, де пониження, там, де застоюється холодне повітря, от я його буду там висівати, тому що це самий морозостійкий персик. Теж буде, може, підщепа, якусь частину ми продамо і підщепи, і будемо робити на ньому, тому що тут персики можна застосовувати на цій підщепі для інтенсивного садівництва. Тобто через 1,5 метра садити персик від персика, тому що там слаборослість в ньому і, звичайно, гарні плоди. Но навіть із насіння, коли його виростити, він теж виходить і зимостойкий, і до того всього плоди їстівні, вони не дуже великі, але якщо на нього привити культурний персик, звичайно, буде гарний, гарний результат. І не боїться морозів. Так що теж на осінь 24-го року у нас буде і підщепа, і, скоріше всього, культурка на ньому. Я собі особисто теж посажу кусок інтенсивного саду на цій підщепі і подивлюся, як вона працює. Хоча що тут дивитися, результат буде, я думаю, хороший. Тому звертайтеся, дивіться. Можете писати коментарі, ставити вподобайки. І кому потрібно на 24 рік, можете замовляти. Будемо домовлятися наперед. Будемо закінчувати наше відео, тому що треба працювати. До вечора ще далеко. Все буде Україна. До побачення, до наступних зустрічей.